Але зрозуміло, що коаліції на сьогоднішній день немає де-факто, і це є очевидно. І цю паузу в роботі в сесійній залі було взято для своїх підкилимних чергових домовленостей, втисків. У нас є два варіанти. Так. Насправді. Перший варіант, що Яценюк піде добровільно, розуміючи, що він напіввідставлений прем'єр з нульовим рівнем підтримки і, по суті, є нелегітимним в очах, в першу чергу, народу України, в чергу і всередині парламенту, попри оцей олігархічну змову під час його відставки. Але є ще є другий варіант. Якщо він цього не зробить, то депутати ще можуть проявити, в принципі, свою волю, виконати волю народу. Є внесений законопроект про відставку прем'єр-міністра, не про визнання негативної діяльності уряду, а відставка прем'єр-міністра, яка тягне за собою
А виключно про ставку прем'єр. Відставку Кабміну, так.
відставку Кабміну. Ну і третє – це переформатація коаліції, яка висуває нового прем'єр-міністра. Я гадаю, що і заява Юрія Луценка говорить про те, що на Банковій вже визначилися з, зі стратегією. Я маю інформацію про можливу позачергову сесію дев'ятого березня, одразу після свят. Це достатньо ініціювати спікеру парламенту або сто п'ятдесят підписів. Це може буквально одна фракція з кількома депутатами, я маю на увазі Б П П, зробити, якщо, <clears throat> якщо така воля є. Я не бачу можливості аж тягнути це до п'ятнадцятого березня, поза як назбиралося дуже багато серйозних питань на сьогоднішній день, які треба терміново врегульовувати на законодавчому рівні.
Березня, ну, звичайно.